М М А «Тріумф». Івано-франківець Денис Козьора виборов срібну медаль на молодіжному чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. Турнір фінішував у Тбілісі. Загалом у Грузії першість виборювали близько вісімсот спортсменів із п'ятдесяти шести країн світу. У вирішальному поєдинку прикарпатець поступився представникові Анголи. На шляху до фіналу Денис Козьора здобув усі перемоги достроково.
Виступ Дениса на цих змаганнях більш ніж успішний, так як змагання, в змаганнях такого рівня він приймав участь вперше. І оці дострокові перемоги, перемоги в попередніх двобоях суперників з Узбекистана і з Таджикистана показали дійсно високий рівень його підготовки.
Підготовка до молодіжного турніру тривала рік. Денис пройшов кваліфікаційні відбори на міських та обласних змаганнях, виграв національний чемпіонат в Одесі. Відтак отримав путівку на світову першість.
Це змагання найвищого рівня, аматорського рівня М М А, і не зрозуміло, що е, ця медаль для мене багато значить, бо е, немало часу і е, сил було потрачено для того, щоб її здобути.
Денис Козьора професійно займається змішаними єдиноборствами три роки поспіль. Має намір дебютувати на європейському чемпіонаті. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.